Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Це у нас набережна Заводська. А сьогодні у нас 14, перепрошую, 15 червня сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля Mitsubishi. Попередньо автомобіль рухався по набережній Заводській у напрямку центру. І, за словами водія, автівка, яка їхала попереду нього, брудом засліпила йому лобове скло. Водій почав гальмувати, оскільки їхав на осліп буквально. Ну і таким чином автівка врізалася в паркан. Зараз на місці події працюють правоохоронці, всі обставини події вже будуть встановлювати вони. Попередньо у нас обійшлося без постраждалих. Станом на цю годину зараз працюють поліцейські, приїхав евакуатор і буде вже забирати автівку. Ось такі пошкодження отримала машина, можете бачити. І ось в якому стані паркан. Для глядачів, які тільки не доєдналися, ми зараз знаходимося у місті Дніпро, навпроти Льодового палацу, це у нас набережна Заводська. Сталася дорожня транспортна пригода. Автомобіль Mitsubishi врізався у паркан. А за словами водія, він рухався по набережній Заводській, і попереду нього їхала автівка, яка брудом замазала таким чином лобове скло, і водій рухався на осліп, і він сказав, що почав практично гальмувати і таким чином врізався і в паркан. От можете бачити, що від паркана залишилося. Зараз ще приїхали, це не евакуатор, перепрошую, це комунальні служби приїхали і забирають вже паркан. Спочатку мені здалося, що це евакуатор, дуже машина була схожа. Ну, таким чином паркан зараз лежить на узбіччі в такому стані. Потім його будуть ремонтувати. Попередньо в нас обійшлося без постраждалих. Ось в такому стані машина зараз знаходиться. Більше подробиць буде згодом на сайті DP Informator.ua. Слухайте новини на Інформатор FM. Дякую, що були з нами.